Дієго Марадона часто отримував те, що хотів. Він, як ви вже знаєте, помер в себе вдома в Аргентині. Дієго Марадона не так давно переніс операцію на мозку. В Аргентині показали його фотографії, і вболівальники насправді дуже так засмутилися. Вони не звикли бачити свого ідола постарівшим. Помітно, що здоров'я його набагато погіршилося. І вчора новина, яка взагалі вбила, напевно, всіх футбольних вболівальників, новина про те, що Дієго Марадона пішов. Король футболу живий, але живий лише у нашій пам'яті. За декілька днів до своєї смерті Дієго Марадона переніс операцію. Це була операція на мозку, і вболівальники побачили зовсім іншого Дієго. Лікар, який працював з Дієго Марадоною, виклав усю фотографію, де фани побачили свого ідола постарівшим, він суттєво втратив здоров'я, і вболівальники були страшенно злі. Для чого лікар показав ось цього футбольного бога в зовсім іншому обличчі? Ви просто зараз не можете уявити, що відбувається в Аргентині. Так само свіжі кадри. У цій країні оголошено трьохдневну жалобу. Пішов справді ось такий футбольний бог, інакше Дієго Марадону не назвеш. Один мільйон вболівальників хоче провести свого ідола в останню путь. І це насправді лише в Аргентині. В Неаполі так само тисячі вболівальників виходять на вулицю. Весь Неаполь, як ви знаєте, фактично розмальований в постерах Дієго Марадони. І навіть мер Неаполя сказав про те, що вони думають, аби перейменувати стадіон, назвати його в честь великого Дієго Марадони. Соціальні мережі футболістів буквально вибухнули, і Ліонель Мессі один з перших, хто дізнався цю трагічну новину. Ліонель Мессі, про якого свого часу Дієго жартував, сказав, що до Обами легше дозвонитися, ніж до свого співвітчизника. Це один з найбільш сумних днів для аргентинців і всього футболу. Він полишає нас, але не йде, тому що Дієго Марадона вічний. Рік тому в Аргентині я побачив банер з підписом «Не важливо, що ти зробив зі своїм життям, Дієго, важливо, що ти зробив для наших життів». Думаю, це прекрасно показує те, що цей хлопець дав нам. Дієго Марадона – та людина, яка дарувала нам драйв. Зрозуміло, що новина максимально сумна, але Дон Дієго завжди дарував щастя. Давайте так само згадаємо всі класні історії про нього, які приносять нам усмішку на обличчя. Рука Бога – історія, напевно, яку знають усі, але любов Марадони до збірної почалася ще набагато раніше. У збірну його викликали ще у шістнадцять років, уявіть собі. За національну команду Аргентини він дебютував навіть раніше, ніж за молодіжну збірну, за яку потім виступав. Перший матч проти Угорщини у віці шістнадцяти років. Тоді йому подзвонив легендарний тренер Менотті і запитав: «Марадона, Марадона, це ти? Ти готовий виступати за збірну?» І розумів, що відповідь, звісно, буде, що так. Дієго почав більш-менш стабільно виступати за збірну, але потім сталася особиста трагедія для нього. Менотті, якого він так любив, не взяв Марадону на чемпіонат світу. Лишалося тринадцять днів, і Марадона був останнім футболістом, якого тренер відсіяв. Попри усю критику і нелюбов Марадони до Менотті, він сказав, що ніякої особистої образи немає. Так, є біль, але вона минула.
Цікаво, що тоді Аргентина виграла чемпіонат світу, Марадона свій шанс отримав, але набагато пізніше. Одна четверта фіналу чемпіонату світу, матч проти збірної Англії, ну і всі пам'ятають цей вислів «рука Бога». Марадона забив саме рукою, цією частиною тіла, і, як потім сказав Марадона, він абсолютно не шкодує. Так, йому не соромно перед вболівальниками, тому що такий удар рукою буває раз в житті. Потім Марадона дуже ображався, коли футболісти після нього теж забивали рукою випадково і казали, що це теж рука Бога. Ні, Марадона сказав, таке буває лише раз. Воротар, якому забив Марадона, цей епізод ніколи не забуде. Навіть після смерті Дієго він згадав про той ключовий епізод для обох. Моє життя давно пов'язано з Марадоною і, на жаль, не так, як би мені того хотілося. Звісно, дуже сумно чути, що він пішов із життя у такому молодому віці, тому що він, без сумнівів, найкращий футболіст, з яким я грав. Тоді, у вісімдесят шостому році, Дон Дієго таки виграв чемпіонат світу і в тому ж матчі з британцями забив гол століття, про який мало хто згадує, коли фактично обвів половину збірної Англії. Всі згадують лише про його божественну руку. Якщо ви уважно стежили за руками Дона Дієго, то бачили ось таку цікаву річ. Два годинники на руках. Для чого? Все тому, що Дон Дієго ніколи не був відірваний від своєї батьківщини, Аргентини. І завжди на одному з годинників був саме місцевий час.
Don Diego y el fruto de su amor.
Дієго настільки культова персона, що в Аргентині навіть є церква на його честь. Уявіть собі, у дев'яносто восьмому році вона була побудована, і, що цікаво, священнослужителі ходять у футболках з номером десятим, а поруч зі звичайною, звичною для нас Біблією лежить автобіографія Дієго Марадони. Дієго Марадона переїхав до Барселони і став на той час найдорожчим футболістом. Є така легенда, що, мовляв, партнери по команді спочатку не розуміли, чому купили ось цього гравця за такі божевільні гроші. Потім Дієго Марадона дістав шкарпетки зі своєї сумки, почав їх набивати прямо в роздягальні, і гравці зрозуміли, наскільки високого рівня цей футболіст. У Барселоні Дієго так само багато забивав, але були великі проблеми, тому що із Ла Ліга того часу – це ліга ось таких максимальних костоломів. Так, зараз у це важко повірити, але тоді був в Іспанії максимально жорсткий футбол, який Дієго не зовсім підходив. Інша справа – це італійський Napoli. Середняк на той час, і ніхто фактично не міг повірити, що така зірка, як Дієго Марадона, може перебратися до Napoli. Але президент Napoli зачепив Марадону за живе. Він пояснив, що Napoli – це ось така бідна команда, Неаполь так само бідний район, де живуть прості люди. Фактично, це дуже схоже місто на те, в якому народився Дієго Марадона. Він любить завжди з таких простих, бідних людей, яким, в принципі, він і сам був. І, як пояснив президент Napoli, в тебе є шанс поборотися за бідняків проти багатого Ювентуса, який мав величезні зарплати, завод Фіат, фактично всі ресурси. Дієго Марадона, ось цей бідний на той час хлопчина, Пішов фактично проти системи, як він це дуже любив робити раніше. У першому сезоні за napoli Дієго Марадона назабивав багато м'ячів, але команда стала лише восьмою. І тоді Дієго у своєму стилі поставив ультиматум: або ви купуєте класних футболістів, або я покидаю команду. Зрозуміло, що президент здався. У своєму третьому сезоні за napoli Дієго Марадона став чемпіоном. І просто так словами пояснити, яка це подія для Неаполя, просто неможливо, та навіть для усієї Італії. Простий приклад, коли святкували чемпіонство, на кладовищі з'явився ось цей банер, на якому вболівальники написали: «Ви навіть не уявляєте, що ви пропустили». Неаполітанці давно вже не бачили чемпіонства. Звісно, було б дуже красиво і символічно завоювати його на честь Дієго Марадони. Наші партнери, компанія Favbet, дає дуже цікаву ставку, коефіцієнт десять. Чи зможе napoli у цьому сезоні стати чемпіоном своєї країни? В Італії всі прекрасно знають, що Дієго Марадона мав дуже хороші стосунки із мафією і згадують йому постійно один факт. Після того, як napoli стали чемпіонами, вони провели блискучий наступний сезон, де теж мали отримати скудетто, але наприкінці чемпіонату чомусь провалилися, програли усі матчі. І тоді почали говорити про те, що, мовляв, команда здала ті поєдинки, тому що е, мафія того часу займалася ставками. І якби неаполітанці знову стали чемпіонами, то мафія втратила просто величезну кількість грошей, тому що уся Італія в той час фактично ставила на команду Дієго Марадони. Допінг – історія, яка часто наздоганяла Дієго Марадону. В дев'яносто першому році його дискваліфікували на п'ятнадцять місяців. І ще, в принципі, в Барселоні Дієго Марадона зізнався, що вперше спробував кокаїн. В napoli ця історія лише загострилася в рази. Президент napoli Ферлаїно прекрасно знав, що Дієго Марадона полюбляє кокаїн, але як він сам запевняв, що я купую футболістів не для того, аби стежити за їхнім особистим життям. Головне, що вони мають показувати усе на футбольному полі, що Дієго Марадона, в принципі, і робив. У napoli навіть була ціла схема, як Дієго Марадона здавав аналізи. Це були спеціальні штани, де розміщувалася накладка з сечою. Так максимально дико це все звучить, але виходить, Дієго Марадона здавав аналізи не свої. Це було не одного разу. Але у дев'яносто четвертому році на чемпіонат світу Дієго Марадона не поїхав, тому що на допінгу він попався знову. Марадона дуже неуважно ставився до свого здоров'я, тому не дивно, що він у двотисячному та дві тисячі четвертому році пережив два інфаркти. Здоров'я вже тоді було підірване, плюс допомагав Дієго Марадоні його друг Фідель Кастро, який забрав його на Кубу і лікував Дієго від наркозалежності. Фідель Кастро – це великий друг Дієго Марадони, тому не дивно, що він в його честь набив навіть одне зі своїх татуювань. Що цікаво, так само Марадона і Фідель Кастро померли в один день, двадцять п'ятого листопада. Цього ж дня помер легендарний так само футболіст, дуже схожий за характером на Дієго Марадону, це Джордж Бест. Різниця лише у п'ятнадцять років, але стиль життя в них, напевно, що аналогічний. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році я зав'язав з жінками й алкоголем. Це були найгірші двадцять хвилин мого життя.
Ну, а ще Дієго Марадона не любив платити податки, за що його частково не люблять в Італії. За сім років у нього набігло податків на п'ятдесят мільйонів євро. Уявіть собі, зрозуміло, що Марадона їх не платив, але часто його дорогі речі розігрували на різноманітних аукціонах. Одного разу поліція Італії забрала в Дієго Марадони його сережки, які потім продали на аукціоні. Що цікаво, купив їх футболіст, форвард Палермо Міколі, надягнув сережку на один з матчів і забив класний м'яч італійському Лаціо. Класного тренера з Дієго Марадони, на жаль, не вийшло. Він пробував себе як керівник. Приїхав у Білорусь, причому прийом був максимально помпезний. Я думаю, ці кадри з джипом ви десь точно бачили. Свято пройшло, Дієго Марадона десь зник, і що цікаво, після цього він жодного разу в Білорусь так і не приїжджав. Ну, а ще Дон Дієго, на жаль, не дуже любив журналістів. У дев'яносто четвертому році стався такий цікавий епізод, коли Дон Дієго взяв свою гвинтівку, почав проганяти журналістів, поранив, по-моєму, чотирьох. Судовий процес тривав дуже і дуже довго. Зрештою, гвинтівка з часом десь зникла, Дон Дієго отримав термін, але лише умовний – два роки і десять місяців. Попри свою нелюбов до медіа, Дієго Марадона фактично був зіркою місцевого телебачення. Він навіть мав своє шоу і, цікаво, на першу програму привів, уявіть кого, Пеле. Одного разу у Марадони запитали, хто, на його думку, король футболу, він чи Пеле, і тоді Дієго сказав максимально красиво. Він запевнив, що немає сенсу запитувати його чи Пеле, тому що вони обоє скажуть, що король Дієго Марадона. Ну а ще унікальність кар'єри Марадони на телебаченні, що він один з тих небагатьох людей, які брали інтерв'ю самі у себе. Так, одного разу у Марадони таке було, причому одне з питань зараз, напевно, актуальне як ніколи. Дієго Марадона запитував у самого себе, що сказав би на власному похороні собі ж. Що б я сказав? Спасибі, що грав у футбол. Це вид спорту, який дарував мені радість, свободу. Це все одно, що доторкнутися до неба руками. І спасибі м'ячу. Так і напишіть на надгробку. Спасибі м'ячу.
Читай эксклюзивные интервью и крутые авторские материалы на сайте SportArena точка ком. Все просто. Пишешь в поиске SportArena и заходишь на сайт SportArena точка ком. А если еще не подписался на наш YouTube канал, обязательно сделай это.